Мама. Мама. Папа.
Добрий ранок, мене звати Боровська Наталя, я мама. У мене троє чудових діточок. І сьогодні ми будемо говорити про тему моралі у книжках. Я хочу вам презентувати свою гостю. Це Світлана Гресь або Світлана Штатська, вона також має псевдонім, поетеса. Надзвичайно гарні дитячі вірші пише. Світлана, добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку.
Ви також мама?
Я мама. Я виховую сина, він вже дорослий, можна сказати, майже 17 років. Але я і маю виховання, ну, долучаюся, верніше, до виховання інших дітей через мої ж вірші.
Ви очолюєте студію.
Так, я голова обласної літературно-мистецької студії імені Михайла Клименка. У нас така багато років діє студія, вже майже 10 років буде в цьому році. І до мене теж приходять багато дітей, і навіть обдарованої такої молоді з області з'їжджається. Ми спілкуємося.
Яким чином вірші і книжки виховують наших діток?
Ну, книга має нести виховання, але враховуючи цей момент, що зараз безконтрольно видається дуже багато літератури, яка не проходить ніякого такого, ну, якісного відбору, я б сказала, то дуже багато є книг, які забруднюють свідомість дитини, які забруднюють ну, якби їхнє світобачення, тому що, на мою думку, не може бути в літературі для дітей там нецензурних якихось висловів, потім моралі, яка несе там, ну, наприклад, якусь агресію, жорстокість. А такі випадки трапляються, і дуже шкода, що вони навіть не поодинокі. Неодноразово ми проводили круглі столи в обласній бібліотеці для дітей і піднімали це питання, і вже неодноразово ми говорили про це, навіть на круглому столі в міськвиконкомі ми розглядали цю тему взагалі як окрему, щоб ну, поглибити контроль над виданням книг для дітей, а саме не те, щоб щось створити, а просто ну, заставити комітети, які вже створені, більш якісно працювати.
Контролювати ситуацію.
Так.
А ви можете навести приклади такі практичні, от, скажімо так,
Перевіряючи.
Порушення моралі у книжках для діток?
Ну, я сьогодні от не брала особисто книги, але є в бібліотеці якби такі книги, які просто відкладаються, і вони не видаються навіть на руки дітям. Чому? Тому що, ну, от, наприклад, сама назва. От як Василько вдарив маму. Це книга, так назва книги, розумієте?
Назва книжки.
Або ж, ну, якби Іван Андрусяк, він собі дозволяв серію там от «Дебайло», от дитя дебайленя. Тобто сама назва, ну що от воно несе в собі, дебайленя.
Угу.
Дебайли – це круто, тобто таке от там от. Що значить круто, що значить дебайли, я б не хотіла, щоб мою дитину так називали, і не дуже приємно читати про такого героя. Або ж назви специфічні досить, там, ну, наприклад, там герой, який називається Куй. Ви самі розумієте, що це таке.
Угу.
Ну, тобто воно і зовсім не відповідає тому, що от може бути. І це, само собою, підштовхує на те, що так навіть буває, що і зовсім пишуть там от з такими ну, примітивними, такими лайливими якимись дворовими словами.
Словами.
Да. Це навіть не література, це ніби ну, щось таке на кшталт людини, яка хоче висловитися, але не знає як.
А чи є приклади порушення моральності уже в програмі, наприклад, в шкільній, яку саме діти вивчають?
Ну, я думаю, що багато хто чув про «Червону шапочку», яку, в принципі, описав один з відомих наших письменників українських, але я сама дивуюсь, чому так сталося, бо
А що саме там?
ну, там про Червону шапочку, яка себе, ну, якби надто зухвало веде і поводиться не так, як годиться, і до вовка вона там ніби з заграванням.
Розкажіть трошки.
Тобто, ну, такі от моменти якісь, ну, досить некрасиві. І теж там вислови досить жорсткі і такі, я б сказала, теж не літературного характеру. Та річ взагалі не для дітей, зовсім. А якщо навіть хтось міг би б її почитати, то це мав би б читати, ну, там, мала б читати людина досить свідома, і я думаю, що там навіть така, може, там іронічність якась є в цьому творі, але це точно не для дітей, тому що діти віднеслися до цього, як от Червону шапочку показали в образі якоїсь повії. Розумієте? Тобто це
Який це клас?
не буду казати точно, але, здається, чи 9, чи 10 клас. І це було обов'язковим для вивчення, але вже в минулому році виключили.
Цікаво, що я знаю, таке проводилось опитування по школам міста. І серед найпопулярніших професій серед дівчат виникла така професія, як повії.
Розумієш? Тобто, відповідно, дівчата вважають, що не потрібно. Повії — це ті, хто не працюють, але мають кошти. І я думаю, що у цьому допомогла, можливо, якраз, можливо, навіть і ця книжка, знаєш, якусь свою крапельку крапнула.
Це не те, що допомогла, але ну, ми завжди сприймали зі школи, що все, що ми вивчаємо, це корисно.
Угу.
І я думаю, що в наших дітей так само закладено, що от вивчається предмет, це значить, що з цього треба щось взяти і впроваджувати потім в подальше життя. Але якщо будуть саме такі твори, то діти просто не будуть розуміти, де правильно, а де неправильно.
Угу.
А доки вони самі не можуть чітко
Что такое хорошо, что такое плохо.
розмежовувати і відчувати оці грані, то краще все-таки контролювати батькам те, що читають ваші діти, і варто мамі потратити, ну, там, 5-10 хвилин для того, щоб вибрати книгу для своєї дитини, особливо якщо це ще маленька дитина. Ну, мені не особливо подобаються навіть твори, які ну, не несуть чогось такого позитивного або не виводять якісь речі. Це просто написане. Ну так, можна прочитати. Але ми такими швидкими темпами розвиваємося, йдемо вперед, що, мені здається, було б шкода часу, коли отак просто нічого не вкладаючи в дитину.
Угу.
Всі батьки зараз зайняті, всі дуже навіть зайняті, і для того, щоб почитати дитині, то треба вже вибрати саме той твір, який заслуговує на увагу і щось навчить дитину. Я не хочу сказати, що в Радянському Союзі було дуже добре, але тоді був дуже чіткий відбір щодо літератури для дітей. І ми всі вчилися на якихось там таких принципових речах. От що таке хорошо, що таке плохо. Там навіть якщо ми вчили українські твори, то це все одно там, що от зайчика зустрів, там дрімав він, ну, якби, і от такі от, там лагідність, там доброта, там якась хороші вчинки якісь. Ну, тобто це все от виводилося. А дитина, вона оце з того взяла, того, з того, з того, і вона от формує себе як особистість саме на цих творах.
Да, я з вами згідна, але я ще хочу сказати, що ми, як батьки, повинні мати таку активну і досить непасивну позицію стосовно того, чим займається, що читає, що дивиться наша дитина. І якщо ви бачите або знаєте, або чуєте про те, що в шкільній, можливо, програмі використовуються твори, які не показують гарний, позитивний приклад для вашої дитини, не майте байдужу позицію. Ідіть, говоріть з директором школи, ідіть, піднімайте це питання. Можливо, це потрібно піднімати на рівні Села, на рівні містечка, на рівні міста і області, і України в цілому. Тому що проблема моралі в книзі або в тому, що тому інформаційному потоці, який іде на наших діток, вона надзвичайно велика. Зараз надзвичайно багато просто деморалізації наших дітей та нашої молоді. І якщо ми, батьки, не будемо приймати активну участь у тому, щоб формувати позитивні такі моменти в серці, створення в серці нашої дитини позитивні образи, позитивні рішення, позитивні і правильні моральні, в першу чергу це моральні якості, формування моральних якостей. Я можу сказати, що дійсно християнська мораль це є найкращою. Вам не потрібно щось так придумувати, що саме навчити дитині. У вас є, ви знаєте, вас навчали ваші батьки християнської моралі, кожного з нас мама казала про 10 заповідей. Відштовхуйтесь від Божих заповідей, і це допоможе вам дитину навчити тому, що потрібно, що послужить їй зростати як особистості, зростати їй як професійному фахівцю і взагалі допоможе їй в дальнішому житті. Світлана, я ще також хотіла, щоб, можливо, ви почитали свої вірші. Чому ви навчаєте через свої вірші?
Я ось тільки що про це подумала, я хочу зачитати один вірш. Я от саме для дітей показала оптиміста і песиміста в образі двох вітрів. У нас був такий хороший проєкт із фармацевтичною фабрикою. Ми створили таку серію от «Тюхву», хто бачив зараз на центральному нашому майдані Соборний, так, у нас Майдан Соборний, там де драмтеатр, аптека, то вони видали, фармацевтична фабрика видала цю книжечку із умовою, що хто купує ліки, вона роздається в подарунок. І мені дуже сподобалося саме те, що от мої твори можуть допомогти, коли дитина хворіє, в якихось моментах одужання. Це дуже приємно було. І ось я так от показала від оптиміста і песиміста. В старім селі у бур'янах <clears throat> жив вітер ох і вітрик ах. Я заморожу всі садки, засиплю снігом, мовить ох. Ах каже, прошу, залюбки, у сніжки гратимемось вдвох. Ох, грізно, нажену дощу, заллю усе по самий дах, а я кораблика пущу й кататиму, сміється ах. Ох, сердиться, бураном дме, ламає верби і тини. Ах, грається, лови мене в розлогих вітах бузини. Порозганяє хмари ах, доріжку сонцю прокладе, а ох, сердитий в димарях всю ніч то виє, то гуде.
Да, дякую. Можливо, ще щось.
Ну, один з улюблених, дуже діти люблять віршик про цуцика. Я за фахом ветеринарний лікар, і дітям дуже подобається от там про котиків, про зайчиків. І, мабуть, їм це найбільше до душі, багато письменників саме про це і пишуть. Тато цуцика приніс. Чорні вуха, чорний ніс, чорні лапи, чорні очі, весь немов поріддя ночі. Чорний, чорний, як вуглинка, чорна шийка, чорна спинка, чорний навіть язичок. Котиться з кутка в куток шерсті чорної клубок, затаїться і мовчок. Але я його люблю, з ним читаю, з ним і сплю, і гуляю разом з ним, щоби ріс мій пес не злим.
Дякую, Світлана.
Дякую.
Я дуже дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали і що важливу тему підняли. І я дуже дякую вам, матуся, що ви дивились нас. Будь ласка, будьте уважні до своїх діточок. Не пускайте, як вітер в полі їх. Будь ласка, давайте ми будемо разом працювати над формуванням найкращої особистості, щоб надалі ми не плакали з вами, тому що <laughs> так важливо, щоб наші діти приносили нам лише радість. А це в наших руках. І завжди пам'ятайте, любі матусі, що ви є найкращі матусі для своєї малечі. До побачення!
До побачення.
Мама. Мама. Папа.